Доброго дня! Сьогодні приготуємо деруни. Такі деруни виходять дуже хрумкі і смачні. Почнемо приготування. Потрібно почистити 5 картоплин середнього розміру і 2 з них натираємо на крупній терці. Натерли 2 картоплини і далі натираємо на мілкій терці. Далі на мілкій терці натираємо одну цибулину, також по бажанню можна додати один зубчик часнику. Додаємо сіль і перець. Розбиваємо одне яйце і додаємо муку 1,5-2 столових ложки без горки. Перемішуємо все до однорідної маси. Ось така маса у нас виходить. Далі на розігріту сковорідку наливаємо олію. Столовою ложкою викладаємо наші деруни. Смажимо на середньому вогні з двох сторін до золотистості. Готові деруни викладаємо на серветки або паперові рушнички, щоб стекла зайва олія. Ось такі смачні і хрумкі деруни у нас виходять. Найкраще подавати їх зі сметаною. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного!